Цього дня бачимо новини, що Володимир Зеленський вже полетів до Іспанії. Бачимо звідти певні новини про підписання безпекових угод і про те, який пакет підтримки отримуємо, що в ньому буде. Як ви взагалом оцінюєте перспективи ось цього, ось цієї поїздки Володимира Зеленського? Якими можуть бути результати? На що розраховуємо? Те, що ми вже чуємо, це те, за чим поїхали, чи ще будуть позитивні новини?
Ні, ну, головна мета візиту до Іспанії, до Португалії – це підписання безпекових угод. Угод про безпекову співпрацю. Ми такі угоди вже підписали більш ніж десятком країн. Процес продовжується, причому підписані угоди про співпрацю у сфері безпеки з п'ятью країнами Великої Сімки. Очікується от така угода з Сполученими Штатами Америки, а також з Європейським Союзом. Тому от цей процес для нас дуже важливий. Фактично формується коаліція, стратегічна коаліція, яка має підтримати от ці партнерські стосунки, які сформувалися під час нинішньої великої війни, коли нам допомагали багато демократичних країн. От зараз ця спів, ця співпраця, вона закріплюється, закріплюється в безпекових угодах. Так що це головна мета поїздки до Іспанії, от потім буде поїздка до Португалії. Ці поїздки планувалися, але президент Володимир Зеленський відклав ці е, візити в зв'язку з ускладненням ситуації на Харківщині. Так що тут ніяких сенсацій немає. Е, Головний результат от з Іспанією вже досягнуто. Я маю на увазі головний результат цього візиту. І в Португалії буде те саме.
Хочу окремо звернути увагу на те, як зустрічали Зеленського, про делегацію, яка саме приїхала туди на летовище зустрічати. Маю на увазі зараз короля Іспанії. Ось сама церемонія зустрічі, що цікаво. Ось така демонстрація, це, безумовно, демонстрація підтримки України, це, безумовно, хороший знак для нас. Тут виникає питання, якщо з країнами Балтії, зрозуміло, чому вони так підтримують. Тепер питання, зокрема, Іспанія. Чому така прихильність?
Ну, розумієте, я б зараз от не розділяв, що от там країни Балтії нас підтримують більше, хтось менше, хтось... Тобто я не робив таких градацій. Безумовно, от, ну, давно очевидно, ще з перших тижнів війни, і навіть це було відомо і до російського повномасштабного вторгнення, що в країнах Балтії до нас найбільший рівень симпатії, ну, тому що спільні проблеми, спільний ворог, вони на кордоні з Росією, вони розуміють, що ми їх захищаємо. Можливо, дійсно трошки дивно, Іспанія на далекому заході від нас, я маю на увазі на далекому заході Європи. І для них загрози з боку Росії, можливо, не так відчутні. Але в Іспанії дуже добре знають Україну. Чимало українців працюють в Іспанії ще з дев'яностих років. Я от неодноразово бував в Іспанії, можу вам сказати, що ну, відчувається. Я от минулого року був в гостях у дочки в Барселоні і бачив там у мерії столиці Каталонії українські прапори, і не тільки там, в багатьох інших містах і місцях. Схожа ситуація в багатьох містах Іспанії. Тобто це щира, щира симпатія. Ну, це і прояв європейської солідарності, безумовно, і розуміння того, що зараз Україна захищає демократичні цінності. Можливо, от нема такої от відчуття рівня загрози, як у країн Балтії, але таке по-південному щире співчуття і щире позитивне ставлення до нас, воно відчувається. І в Іспанії я знаю, що не тільки от українська громада, але багато друзів України є серед іспанців, які активно допомагають нашій країні. І, безумовно, це проявляється і в діях влади. Це дуже помітно.
Щодо пакету допомоги, ось рекордний, зазначають про те, що допомога включає тут і ракети до «Петріот», і дев'ятнадцять бойових танків «Леопард», і іншу зброю, вироблену в Іспанії. Ось ця допомога на значну суму. Це буде сигналом для інших країн знову звернути увагу, що Україні потрібна підтримка, що потрібно, окрім того, що вже надають, знову таки інтенсифікувати зусилля.
Дивіться, ну, під час кожного такого візиту озвучується, надається Україні конкретний пакет допомоги. І коли наш президент приїжджає в якусь країну, і коли до нас хтось приїжджає, як правило, їдуть не з пустими руками, а, а оголошують про додатковий пакет військової допомоги Україні. І останні місяці, от особливо в Європі, коли була затримка з американською воєнною допомогою, багато країн Європи надали Україні додаткові воєнні пакети, тому що в цьому була велика потреба. Зараз, ну, це пов'язано, безумовно, з візитом, але тут є ще один нюанс. От при всіх, скажімо так, позитивних аргументах, от ми багато теплих слів сказали на адресу Іспанії, але Тут є і нюанс. Україна хотіла б отримати від Іспанії комплекс П П О «Петріот». Да, ну, Іспанія довго, довго вирішила це питання. Врешті-решт сказала, ми готові надати вам от, ракети до комплексу «Петріот», готові надати там додаткові інші види озброєння, боєприпасів, але все ж таки, ну, не наважились надати цей комплекс. Тут є теж нюанси. Я не оцінюю, наскільки зараз реальні загрози для повітряної безпеки Іспанії. Зараз, ну, в умовах нинішньої війни України багато, багато хто з європейських країн зараз на себе приміряє, а раптом через певний час Росія може атакувати країни Європи. Тобто їм теж це потрібно. Але тим не менш, от нюанс з Петріотами, ну, скажімо так, тут є питання деякі. Але тим не менш, дуже добре, що от цей візит, він якраз підтверджує високий рівень партнерської співпраці між нашими країнами, і угода про безпекову співпрацю це якраз юридично затверджує на тривалий період, на десять років.
Кілька тижнів залишається до українського саміту миру. Зеленський сьогодні оголосив про те, що дев'яносто країн-учасниць погодились бути. Але розуміємо, що для України важливі ті країни, які до нас, ну, не вважаються дружніми, так сказати. І е, особливо звертаємо увагу на країни глобального півдня. Те, що говорили, мовляв, Індія погодилася, ось є невелика перемога. Це е, те, про що говорили українські журналісти фактично впродовж всього минулого тижня. Говорили про ймовірну участь так само Китаю, що відповість, чекаємо ще офіційної відповіді. І зрозуміли, що і Росія активізувала на своєму фронті роботу із переманювання, так мовити, високопоставлених чиновників, які могли би приїхати в Швейцарію. Натомість організовує свій БРІКС в ці ж дати. Як гадаєте, як далі може розвиватися ситуація?
Ну, по-перше, важливе уточнення. Це не український саміт миру, це глобальний саміт миру. Україна разом з Швейцарією є співорганізатором, це наша ініціатива, дійсно, але це не містечковий саміт. Інакше б він проходив в Україні, і такі приклади вже були. Ні, це глобальний саміт миру, який стосується не тільки формування умов для майбутніх мирних перемовин, умов, які будуть важливими для подальших перемовин про завершення війни між Росією і Україною, але це і про справедливий мировий, про справедливий світовий порядок. Тому глобальний саміт миру. Дійсно, зараз навколо цього саміту йде гостра дипломатична боротьба, як публічна, так і прихована. Росія не тільки зараз, Росія вже декілька місяців поспіль шалено працює в різних формах, і публічна, і таємна, для того, щоб зменшити кількість учасників цього саміту і занизити рівень участі. І те, що ви згадали, от проведення саміту БРІКС, саме міністерського саміту БРІКС, саме от якраз в ці дати приблизно, це спеціально зроблено для того, щоб міністри закордонних справ цих країн поїхали не в Швейцарію на цей саміт, а поїхали на, на, на саміт БРІКС. Це одна з форм. А насправді десь шантаж використовується, шантажують там позбавленням допомоги чи згортанням економічної співпраці, от деякі країни глобального півдня, десь корупцію використовують, десь обіцяють позики або там постачання енергоносіїв по пільгових цінах і так далі. Росія дуже активно зараз працює, тисне на своїх партнерів, щоб вони не їхали на цей саміт. Але тим не менш, от Індія, яку ви згадали, вона член БРІКС. Індія буде брати участь. Ми ще не знаємо, на якому рівні, але тим не менш, Індія погодилась. Я думаю, що Індія бачить в цьому демонстрацію власної лідерської ролі в регіоні глобального півдня і не тільки. І тут ще йде суперництво з Китаєм, певно. По Китаю невідомо. Питання відкрите. Майже, напевно, можна сказати, що навряд чи приїде Сі Цзіньпін. Ну, тому що він вже відвідав Європу, а Сі Цзіньпін не часто їздить далеко за кордон. І такі далекі візити він здійснює, скажімо так, не дуже часто. А тут ще і е, треба розуміти, що це не китайська гра, це не китайська ініціатива, і тому Китай, скоріше за все, буде осторонь. Але от звернення нашого президента і до Сі Цзіньпіна особисто, і до президента США Байдена з закликом взяти участь особисто в цьому саміті, це сигнал, зокрема для Китаю. Навіть розуміючи, що маловірогідно, що Сі Цзіньпін приїде, але тим не менш, сигнал Китаю. Якщо ви проігноруєте цей саміт, ну тоді ви навряд зможете претендувати на роль на, на об'єктивного нейтрального посередника в майбутніх мирних перемовинах. Так що Китай має обирати. У них є власна ініціатива, вони хочуть провести, і от оголосили це разом з Бразилією, яка теж, до речі, збирається взяти участь в глобальному саміті миру, про те, що треба провести окрему мирну конференцію, де буде і Україна, і Росія. Окей, але треба визначати, як, на яких умовах, з яким порядком денним. І це, от, дискусію про це можна починати вже і в Швейцарії на глобальному саміті миру. Так що, да, зараз дуже відповідальна фаза підготовки цього саміту. Визначається, хто саме буде брати участь, на якому рівні, і навколо цього йде шалена дипломатична боротьба між Україною і нашими партнерами з одного боку і Росією з іншого.
Окремо хочу зупинитися на представниках від Сполучених Штатів. Спершу з'являлася інформація, що однозначно Байдена не буде через те, що у нього своя передвиборча кампанія, е, є інші справи. Тепер з'явилася інформація, що Сполучені Штати участь підтвердили. Утім, хто представлятиме, невідомо. Чи залежить від того, хто поїде, скажімо так, знак Сполучених Штатів про те, наскільки вони зацікавлені в темі України?
Слухайте, те, що США зацікавлені в темі України, очевидно, з двадцять другого року і навіть раніше. Зокрема, і от голосування великого пакету допомоги Україні, відновлення воєнної допомоги Україні на суму, ну, це в цілому допомога Україні на суму близько шістдесяти одного мільярда доларів. От там свідчення того, що США зацікавлені. Нещодавно до нас приїжджав держсекретар Блінкен з дводенним візитом. І це теж, це вже був четвертий такий візит за два роки от нинішньої повномасштабної війни з Росією. І це теж підтвердження. Такого рівня співпраці між США і Україною не було ніколи за всі тридцять років незалежності України. Ніколи. Інша річ, от рівень участі в цьому саміті. Тут є нюанси. Ну, я думаю, що той факт, що ну, є питання щодо особистої участі Байдена, от чому наш президент звернувся з таким закликом до американського президента, питання є, я думаю. Воно, скоріше за все, пов'язане з тим, що Байден перед цим буде брати участь в теж дуже важливому, інтенсивному дводенному саміті Великої Сімки, а потім ще такий же інтенсивний саміт в Швейцарії. І, ну, враховуючи поважний вік Джо Байдена, ну, тут є проблеми. Наскільки, ну, йому буде важко витримати ці два саміти. Можливо, це була рекомендація його радників, що краще, ну, хай хтось інший від США поїде. Насправді, я думаю, що от ви сказали, що вирішено, що США буде. Було відомо з самого початку, що США буде. Тут жодних питань не було щодо участі США. Це було абсолютно точно відомо. США брали участь в підготовці цього саміту з перших зустрічей ще з кінця червня минулого року, коли тільки з'явилися ідеї такого саміту. А от питання, хто очолить делегацію. Тут були варіанти, да, або сам Байден, або віце-президент США, або держсекретар США. Думаю, що скоріше за все очолить американську делегацію держсекретар США Ентоні Блінкен. І, в принципі, він, як досвідчений дипломат, може активно попрацювати над узгодженням спільних документів. Тут, я думаю, від нього користі навіть буде більше, ніж від Байдена. Але статус Байдена, статус президента США важливий і для залучення лідерів країн глобального півдня, і для демонстрації Росії, що США активно нас підтримує. Оце важливий сигнал.
Тому що якщо Байдена не буде, ну це точно використають і Путін, і противники Байдена в США будуть казати про слабкість Байдена, про його непослідовність. Тому це буде привід для критики на адресу Джо Байдена. Є компромісний варіант. Байден може взяти участь в цьому саміті, наприклад, в форматі відеоконференції. Він може звернутися з відеозверненням до учасників цього саміту. Наш президент так робив неодноразово, так що і Байден це може зробити. Тому це може бути один з варіантів його участі в цьому саміті. А безпосередньо там буде працювати, ну, скоріше за все, Блінкен і велика американська делегація. Так що якраз щодо участі США в цьому саміті немає жодних сумнівів.
Ще маємо кілька хвилин, хочу зачепити ще одну тему. Зокрема, з'явилася інформація, що Є С прагне після саміту, саміту в Швейцарії організувати переговори за участі Росії в Саудівській Аравії. Подробиць немає, утім, як ви оцінюєте таку ініціативу?
Я оцінюю на ініціативу. Нема ще ініціативи. Ініціатива буде тоді, коли про це оголосить хтось з офіційних представників Європейського Союзу. Оголосить публічно. А те, що ви процитували, це інформація видання Bloomberg з посиланням на анонімні джерела. Тому нема ще ініціативи. Так що я обережний.
Втім, втім, інформація, інформація, добре, з'явилась така інформація.
Так інформація – це інформація. От я вам приклад наведу. Є інформація агентства Reuters з посиланням на чотири чи п'ять анонімних джерел про те, що Росія хоче заморозки конфлікту. Я можу вам е, з дуже високою вірогідністю сказати, нічого подібного. Росія не хоче заморозки конфлікту. Росія хоче перемовин про мир на своїх умовах, на умовах величезних поступок України. І Путін про це особисто сказав в деяких своїх виступах нещодавно. І тому е, от інформація з посиланням на анонімні джерела – це не ініціатива, це інформація, яку треба перевіряти і підтверджувати. Я думаю, що ця інформація, вона відображає дискусії, які зараз ідуть в Європейському Союзі. Дискусії. Нема що рішення. Тим більше, там ще вибори до Європарламенту, буде певне оновлення керівництва Євросоюзу. Тому я думаю, що з ініціативами, що робити далі з мирним процесом, в Євросоюзі будуть визначатися, по-перше, після саміту в Швейцарії і після виборів до Європарламенту. От тоді, да, будемо чекати офіційних заяв. Я не виключаю, такі, скажімо так, ініціативи можуть бути, але вже є ініціатива Китаю і Бразилії про мирний, мирну конференцію, де, де має бути і Україна, і Росія. Скоріше за все, арабські країни пропонують от провести такий саміт. Так що це ще питання, чия це ініціатива, Євросоюзу чи арабських країн і так далі. Тому не будемо поспішати. Я думаю, що е, після саміту Швейцарії е, розгорнеться новий етап дипломатичної боротьби, що робити далі з мирним переговорним процесом. Що новини про це ще будуть, е, і у нас ще буде багато інформаційних приводів поговорити про це.
Дякую вам, дякую за коментари, дякую за слушне зауваження. Нагадаю, що політолог Володимир Фесенко був гостем ефіру Апостроф T V.